Привіт! Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати голуби з грибами. Баба одо вже на поготові, зараз будемо робити.
Всім привіт, наші глядачі і наші підписники. Вирішили сьогодні голубців наробити з грибами.
Да, і залівне будемо робити з Грибами.
Залівне.
Де будемо готувати сьогодні з гриби. Ото так виложили. Зараз натремо наверх моркву. Так само будемо переложувати, як переложуємо м'ясні. Розколотили томат. В нашому случаї томат домашній. Ото баба крутить голуби, і я їй допомагаю.
Приїжджайте на вечерю до нас.
У нас цей год гриби вродили добре. Ліс дав.
Отдачу свою добру отдав.
Да.
І зимою пішли.
Да, ви думаєте, що ми з бабою до 2 дня назад знов ходили в ліс. Побачить, чи росте що, чи ні. Думаєте, що? Ну, трошки набрали пожарить, але так уже нема. Одного знайшли білого грибочка, трохи польський. І зеленок трохи. Вже навіть коз не понаход немає. Да й того.
Мерзло.
Да. Одо наробили в казанок. Залили томатом. Ну, у нас домашній томат, можна любим. І ще й поклали кусочок сала з м'ясом Наверх, хай тушиться.
Поклали.
І ставимо в печ, покажемо вже тоді, як стушиться, покажемо, що в нас вийде. А зараз будемо робити залівне. А тоді після залівного поніжемо ще гриби, ті, що в нас осталися. Не, ну, що не продали. Ну, звісно, ми собі трохи одложимо, а остачу поніжемо, пару нізок там буде. І ще нам треба скласти деякі посилки там треба. Буду робити заливне із грибів. Одо, накришила гриби. Ну, для красоти то було б краще ті молоденькі білі, а для смаку то краще жовті. Вони смачніші. Натерла цибулю із морквою, зараз піджару. Наготовила мисочки.
Піджару зараз піду, на грубі жарить буду. Гриби вже відварені, помиті і покришені. Розложила гриби, зробила отакий бульйон. Соль, вода і грибна приправа. Поставлю, закип'ячу і насиплю сюди желатину. Зробили одо бульйончик, взяла черпачка, що буду наливати. Воно, бачите, які. Розложила моркву на гриби. Знизу гриби, зверху морква з цибулею жарена. Одо бульйон розвела з желатином і зараз позаливаю. Взяла одо черпака. Воно, бачите, получається, яке. Одо понізали низочку і зараз будемо продовжувати. Це баба нанізала одо. Така низка грибочків. Це білі є, а ще будемо зараз жовті є окремо нізати. Ну, і ще білих трохи. Одо вже стушилися голуби, одо залівне. Картоплі наварили, нажарили грибов тих, що ходили, ми по їх трошки набрали. Капуста кисла із.
Усе грибне.
Да, все грибне,
і можна капуста, сказати. І капустяне.
Да. Добрі голуби?
Добрі.
Залівне добре, попробуй. Покажи, яке. Тако розтогокай.
Добре.
Ну.
Добре.
На цьому відео наше буде закінчуватися. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся.
Добре.
Дякуємо за підтримку, за лайки, за коментарі. До побачення.
Всього вам доброго.
Мирної ночі. До побачення. Голуби з грибов ми робили так само, як тиє, м'ясниє, тільки що перекрутили ще тиє гриби сюди, трошки хваршу. Ну, можна і без хваршу, інші ж роблять, це не то, що. А так усе так, як у тих обичних голубах.
Морква,
ну, да.
Цибулька.
Да, отака начинка оце вийшла. Добра.
Ага.